Якщо всі люди належать до одного виду, то чому вони так відрізняються між собою? Чому такими різними є національні культури? Оскільки до життя нас готує дитинство, то яким чином воно впливає і готує людину слідувати в подальшому своїй долі? В культурній антропології є такий підхід, як культурологія дитинства, де досліджується взаємозв'язок між життєвим світом дитини, тими традиціями, які її оточують, тими наративами, на які її орієнтують, виховуючи, і подальшою дорослою долею. Світ орієнтований на дитину, дитяча психологія, культурні індустрії, спрямовані на задоволення потреб дитини, це винахід буквально останніх ста років. До цього людство жило тисячі років, орієнтуючись на інтереси дорослого. Тому представники культурної антропології, зокрема такого дослідницького напрямку, як антропологія дитинства, вони розглядають витоки, вони намагаються знайти відповіді на запитання, чому дорослі стають саме такими, чому вони сприймають життя як завдання чи як можливість бути щасливим, кому вони довіряють, найближчому колу родичів чи загалом будь-якому ближньому. Вони переслідують ідеї індивідуального успіху чи якихось колективних завдань. Становище людини у світі полягає в тому, що ми не народжуємося для життя в певній культурі, в певному ландшафті, в середовищі певних людей, навіть для певної професії ми не народжуємося. Це все те, що здобувається. Отож, як правильно виховувати дітей, на що ми їх будемо орієнтувати, тим самим трансформуючи нашу культуру, тим самим готуючи в майбутньому, сподіваюсь, безпечне середовище для, наприклад, українських громадян. В нашому національному контексті це питання стоїть особливо гостро, тому що ми бачимо розсинхронізацію інститутів дитинства. Ми ще не завершили декомунізацію нашої національної освітньої системи, але тепер стикаємося з викликом, коли ціле покоління здобуває освіту в різних країнах, в різних середовищах. Але разом з тим ми бачимо, що українці гуртуються, об'єднуються, вони створюють або посилюють вже існуючі діаспори. Український культурний код є дуже міцним, він відмінний від тих середовищ, куди потрапили наші громадяни, але ми маємо враховувати, що колись вони повернуться на батьківщину, їм потрібно буде взаємодіяти, і ось цей первинний пласт взаємних очікувань, чи буде він співпадати, як нам сприяти їх порозумінню, як вибудовувати навколишнє середовище сприйняття і в який бік реформувати освітні інституції. Тому буквально, а не метафорично, доля нашої культури зараз залежить від того, як ми усвідомимо і реформуємо нашу національну концепцію українського дитинства. Я, Лариса Осадча, дослідниця, викладачка культурологічних дисциплін, запрошую вас доєднатися до курсу «Антропологія дитинства», де ми будемо вивчати підходи до виховання дітей, до потрактування культури дитинства в різних національних спільнотах. Це допоможе нам сформувати повоєнну парадигму виховання наших українських дітей та формування для них нових щасливих обріїв.